Друзі, в нас нова серія про те, які пластикові вікна найкращі. В цьому будиночку тільки що були. Дивіться, ситуація така. Встановлена VEKA вісімдесят друга серія, вісімдесят два міліметри. Скільки ж там проблем? І це поєднання проблем виробника і проблем через неякісний монтаж. Тож, які там є проблеми? Стулки вигнуті дугою. Нижня частина стулок також вигнута дугою в іншій площині. Невідцентровані елементи фурнітури по всьому периметру. Тобто є така історія, ти ручку закрив до кінця, і деякі цапфи закриті до кінця, а деякі не до кінця. Випадає ущільнювач з паза. Це не дуже є проблема, але все ж таки не дуже приємно, коли ти ходиш, наприклад, через двері, і він просто випадає з паза. Історія з ущільнювачем просто випадає постійно з пазу. Нижня частина ось тут стулки прогнута дугою. Коли ми відкриваємо стулочку, ми бачимо, зробили відміточку. Ось тут маємо десь орієнтовно вісім міліметрів. Там сім, а тут ми маємо дванадцять або навіть більше. Оця частина вигнулась ось так, а ця частина стулки, вона вигнулась ось так, через те, що тут недостатнє неякісне армування. То й маємо ось тут таку відстань. Як підсумок, неякісне армування поєднано з неякісним монтажем, і бачите, вікно не закривається. Вікно не закривається, ручка у нас рівно. Тому що отут цапфа, ось ця цапфа, вона ось тут же за пластик чіпляється. І тут питання не в регулюванні, тому що стулка виставлена рівно, рівномірно на петлях, на завісах. Її піднімати вище нема куди, бо там вище вже також.